Сьогодні у нас на обзорі отакий зайчик. Відкриваємо. Пробірка, кісточка, фарби, ну і сам зайчик. Перше треба зробити. Ай, замішати всі фарби в пробірці. Ось. Фіолетовий є. Тепер жовте. Жовте теж є. Осталось тільки біле. Із білого весь колір буде, ну, світліший. Все, все замішали. Тепер перемішуємо. Ставимо зайчика. І починаємо фарбувати. Кольором воно таке собі. Ну, і так сидить. Коротше. Щось з кольором фальшиве. Вуха треба красити. Ну, це буде дуже довго. Коли буду докрашувати, скажу. Ось ми додали других красок, бо дуже поганий колір получався. Поливай. Щось не так. Щось з цим зайчиком. Зайчиком не дуже. Зайць такий получився. Ерунда, не купляйте. Пока.